З самого початку війни наш заклад працює круглодобово. Значить, організовано процес навчання офлайн. В закладі проживали як внутрішньо переміщені особи, так і спортсмени, тренери. І з самого початку війни ми працюємо безпосередньо за режимом офлайн. Ведеться освітній процес, ведеться тренувальний процес. В закладі завдяки зусиллям і при допомозі обласної військової адміністрації і за участю голови військової адміністрації Луніна Дмитрія Сергійовича було сплановано створення двох укриттів. Одне укриття, де розраховано на 120 осіб, де ми були до цього, воно розраховано на 150 осіб. В цих укриттях зроблено відповідний ремонт, проведення обладнання, освітлення резервне, зроблено закладення вікон і інші роботи, які дозволяють укривати учнів закладу та його працівників. Ми працюємо постійно, щодня, запитувані. Тренування йдуть за графіком як в ранішній, так і в вечірній час, і у вихідні дні.